Десь там грається моя донька. А я починаю нове відео на YouTube. Я повертаюсь, мене давно тут не було, і я не знала, чи хочу я вести сторінку, але м, вирішила, що так. Але вирішила, що буде трішечки по-іншому. Я не буду собі ставити якусь ціль, із-за якої я буду дуже засмучуватись, що так мало підписників, це так довго, все якось не так, я не така, всі кращі і так далі. Я просто буду викладати сюди трішки свого життя, щоб залишилось для мене, для моїх доньок, для моєї душі і, можливо, щось цікавого і корисного для вас. Тому буду чекати кожного на сторіночці, підписуйтеся, буду рада, і ми починаємо це відео. Ми вже нагулялися з Мілюсею в парку. В неї сьогодні а, випускний в садочку, і ми будемо зараз їхати у дитячу кімнату. Ми сиділи трішки вдома, бо випускний закінчився десь о дванадцятій. Приїхали додому, перевдягнулися, трішки посиділи, і потім мені <laughs> стало лінь сидіти вдома. Я і так вдома двадцять чотири на сім проводжу, тому я запропонувала їй погуляти у парку. Ми виїхали в парк, дві години ось погуляли, я вже находилась, правда, <laughs> хватить. Це мій місячний рекорд ходіння дві години, бо зазвичай я ходжу хвилин десять від кухні до столу і назад. І зараз ми будемо з нею їхати вже в дитячу кімнату. Я не знаю, як там, чи потрібні батьки, щоб там сиділи з дітьми, чи там є аніматори, люди, які будуть приглядати за ними. Тому ми зараз швиденько е, з нею пакуємося в машину, десь я її зараз зловлю, не знаю, де вона. А он, <laughs> он там десь бігає. І ми пакуємося і виїжджаємо вже в дитячу кімнатку, там трошки пограємо. І потім я купила собі полуницю, щойно в бабусі там якоїсь, не знаю, чи бабусю просто поставила, щоб вона продавала і сказала, що це її, але чи, чи можливо, і справді її, по її словах, домашня. І я хочу зараз тоді приїхати додому, їсть Меланічку вложити спадки і сісти з полуничкою, їсти смачно і щось подивитися. Все, йдемо, Мілусь?
Угу.
В дитячу кімнатку йдемо?
Да.
Да, ура! Все, йдемо в машину. Правда, там так жарко в машині. Зараз будемо сідати з Меланією і жаритися.
Я забираю.
Мілусь, доганяй. Ось наша машинка маленька стоїть. Сьогодні я на маленькій, на мутюпусі. Електро такий. Зараз подивимося, чи тут гаряче. Та я впевнена, що тут дуже гаряче. О, Там у Меланії є одяг, вона зараз передягнеться, їй дуже жарко, бо в машині дуже спекотно, да, Милась?
Мама, не показуй, як я передіваю.
Та ні, не буду я тебе показувати, як ти перевдягаєшся. Я тебе покажу, як ти вже перевдягнешся, яка ти будеш біленька і гарна, да? Ну все, давай.
Я, я вже.
Все, Меланія вже в дитячій кімнаті. Ну, там буде два з половиною, дві з половиною години, а я вийшла в мегамаркет погуляю. Зараз тут подивлюся, щось може цікавеньке. І, і що? І щось куплю попити. Я хочу айран. Колись дуже хотіла спробувати такий творог. Типу, із топленого молока. З пряжого, да, молока. Мабуть, прикольний. Але коштує триста грам двісті гривень. Якось too much. Ще щось подивлюсь, що я хочу. Все. Найбільше, чого я хотіла, це сходити в душ. Я помилася, така в мене зачіска класна. Ми класно провели час. Точніше, мабуть, Меланія краще провела час, ніж я. Бо я ходила гуляла, з мамою говорила, посадила телефон, сиділа в жаркій машині, щоб його трохи зарядити. І тому я так хотіла в душ, нічого так не хотіла. Ем, так і не показала вам айран, який я купила, який дуже смачний, але я знайду і вставлю сюди е, фото, постараюся. І ми приїхали додому, Меланія вирішила ще грати на вулиці зі своїми подругами, а я зараз буду готувати щось собі на вечерю малесеньке. Не знаю, що я хочу. У мене, правда, в холодильнику, чесно, ну... Що в мене є в холодильнику? У мене нічого немає в холодильнику. Три яйця, овочі, фрукти трішки і пусто. Алкоголь лежить прекрасно, який я не п'ю. Ще якийсь сир, масло. Ну, коротше, ще даже прожити можна. А, я ще купила черешні. Тут трішечки і полуницю. Отам десь, що вам розповідала, тому щось поїсти можна. І в день я ходила, купувала йогурт, тому зараз поїм йогурт, можливо, з полуницею. Можливо, яйця відварю. Тут в мене ще є щось із овочів. О, кабачок, огірок є, помідор, все, я живу. Тому зараз я щось повечеряю бистренько і Меланія прийде, я чимось її покормлю і хочу лягти. Нічого так не хочу, як лягти.
І того моя вечеря. Два яйця, шматочок хліба чорного, огірочок, йогурт із полуниці, ніби непогана полуниця. І ще знайшла <laughs> горох, треба його доїсти. І щось подивлюсь на ютубі. Всім, хто їсть, смачно. Я читаю. Нічого не знімала декілька днів, але е, хочу вам з вами трішки поспілкуватися. Я сподіваюся, ви про мене не забули. Сьогодні понеділок. Я знімала останній раз відео у, е, в четвер. Е, на вихідних нічого особливого не було. Я взялася читати книгу дев'яте листопада, Колін Гувер, і просто пропала. Пропала на два дні. Читала під вишенькою собі, розстелила пледи тут у нас внизу під, біля під'їзду. І сьогодні вже почала читати нову книгу. Ось покажу вам трішечки. Ось така кара... каравал. Чомусь я думала, що це карнавал. Він каравал. Це фентезі. Не знаю, тільки почала, тільки прочитала, скільки там, тридцять сторіночок. А тут мої книжечки ось лежать всі, ось цю я вже прочитала. Мені дуже сподобалось, якщо ви любите романи, то цікаво. Хоча це насправді не дуже мій жанр, я не прям фанат романів. Це теж одна з таких дуже популярних книжок Жовтолика. Я не скажу, що я була в захваті. Ну, така, для мене вона посередня, не знаю чому. Ну, от насправді, те, що дуже роз, ем, така розрекламована, зазвичай і не сильно. Дуже мені сподобалося, це я, до речі, брала в бібліотеці, о, дівчат кульки. А, Макс Кідрук, це український письменник, талановитий дуже. Не озирайся і мовчи. Мені сподобалось, прям дуже сподобалось. Ці теж я попрочитувала. Це теж українська, така, знаєте, тепла дуже книжечка. Прям про моє дитинство, про село, про все таке, ну, от прям навіює. Ну, насправді, в мене дуже багато книжок, ось можете глянути, якщо когось щось зацікавить, можу потім поділитися з вами відгуками, які. Ну, от я читала «Тіло веде лік», трохи прочитала, зовсім мені не зайшла. А це моя настольна книжечка, вона мені дуже-дуже подобається. Це всесвітні закони життя. Я таку саму собі купила стоїцизм на кожен день. Я дуже раджу книжки такі почитати. Це, знаєте, такі мудрі вислови геніальних людей.
Так, я в торговому центрі. А, приїхала з чоловіком в Рівмармули, він мене залишив. Зараз я буду м, купувати подарунок племінниці і ще хочу там ейч енд ем світиться. А, зайду в ейч енд ем, подивлюся собі шльопки, мені потрібно знайти, тому що я вже дуже давно не, не можу собі вибрати нічого, тому зараз потихеньку погуляю трішки по магазинах і щось трошки оберу. Ну, тут багато насправді Кіко, ейч енд ем. Я туди піду. Ще один варіант штанів. Дуже гарні. Можу вам показати. Можливо, комусь буде цікаво. Така бежева вставка. Ну, красиво виглядає. Ну, топ я не зрозуміла. Щось я не можу понять, чи мені подобається це, чи не подобається. Ніби на відео непогано, а в житті воно якось ніби трохи торчить. Стою, чекаю метро. Не знаю, тут дуже шумно, навряд чи ви мене почуєте. Я вже побувала в своєї племінниці на день народження. Чекаю на мосту поїзда. Ой, тут дуже гарно. Люблю Київ, обожнюю всім своїм серцем.
Попри все, в Києві Україна живе своїм життям. Я вдома. У мене тут фрукти, ютубчик, і я лежу. Донька ще вирішила трохи пограти на вулицю з друзями, а я вже нічого не хочу. Хочу подивитися щось, з'їсти свої фрукти і лягти спати. А і вам на добраніч. Побачимось завтра.